Сьогодні у нас е, відбудеться благодійний захід, на якому ми е, разом з нашими гостями зберемо кошти для е, Збройних сил України. Ми будемо допомагати нашим хлопцям боронити нашу державу. Е, Крім цього, ми сьогодні побачимо зірок українського шоу-бізнесу, е, побачимо різні танці, співи. І ми представляємо сьогодні продюсерський центр Art Fashion Center. Ми будемо в образі українських жінок-захисниць е, Валькірії і покажемо ось такі красиві українські сукні. Тому сподіваюся, що е, вечір обіцяє бути цікавим.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня, мене звати Настя, я модель продюсерського центру Art Fashion Center. Сьогодні у нас дуже важлива місія. Ми будемо такими валькіріями, жінками, які будуть показувати свою силу, тобто жінку, яка, ну, справжня українка. Сьогодні у нас важлива місія, ми будемо демонструвати ось такі прикраси, які робили наші хлопці З С У в госпіталі. Це, можна сказати, як арт-реабілітація для них. Ось так от це все виглядає, це, ну, нереально, я не знаю, як це можна робити. Тому сьогодні наша місія їх підтримати хоча б так, як ми можемо, додати в це все трошки краси, показати, що ми сильні, ми незламні і все буде Україна.
Команді Art Fashion Center.
Показ моделей і моделів, які е, сьогодні ви бачили, а також обладунки Валькірії на них. Е, дівчата працюють в продюсерському центрі Art Fashion Center. Тому ми дуже вам вдячні, що ви з нами.
Щиро дякуємо В'ячеславу Гурткову
Так, В'ячеслав, В'ячеслав Гуртков. Гур, а, Гур, Гурков.
і Микиті Телюкову.
Микита Делюков. Дуже дякуємо, дуже дякуємо, що ви красою просто е, зробили неймовірні речі. Такі дівчата є тільки в Україні. І вони є Art Fashion Center. Дякую, дякуємо, що долучились.
Давайте підтримуємо оплесками.
Покажіть, Нікіта, покажіть, покажіть.
Друзі, поки е, йде фотосесія.
Знов, знову запрошуємо Дмитра.
А,
И не хотелось бы еще позвать Нина Митрофановна. Можно вас
Народна артистка України, Герой України Ніна Матвієнко.
Нина Матвиенко, за ваш героизм, за ваше, можно сказать, женское мужество, за вашу постоянную поддержку Украине, за патриотизм Украины. Разрешите вам точно так же от имени Международной дипломатической миссии О Б С Е вручить вам орден Легион первой степени.
Думаю, можна активніше підтримати.
Дуже дякую, для мене це святе. Моя Україна, ти мій раю, ти чарівниченька моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я. Слава Україні!
Героям слава! Ніна Митрофановна, але щоб ви знали, це ми не закінчили, тільки почали співати. Цілий вечір попереду з вами. Дякуємо вам.